Слава Ісусу Христу! Завдяки вам і вашим добровільним пожертвуванням, а також безвідсотковому кредиту, ми маємо наш кондиціонер вже сьогодні. Залишилось зібрати ще двадцять тисяч, з яких ми покриємо частково кредит на наш кондиціонер, заплатимо майстрам за роботу, які будуть працювати, додаткові матеріали, які потрібні при встановленні кондиціонеру, встановимо вікно, яке буде працювати постійно в режимі провітрювання нашого приміщення, і насос, який буде викачувати вологість назовні. Тому сьогодні розпаковка. Ну що ж, давайте дозбираємо на наше встановлення кондиціонера якнайшвидше, щоб я не почав знімати серіал «Грибок. Раптовий прихід» або «Грибок і його друг Мох», як ми можемо побачити на нашому відео. Оце мох. Давайте пошвидше завершимо.